В ході нашого розслідування ми маємо вияснити, яким є причинно-наслідковий зв'язок між подією та фіксацією емоційно-стресової реакції суб'єктів "Дід" та "Баба", яким був мотив та кінцева мета самовільного та неконтрольованого переміщення об'єкта, ідентифікованого як колобок, чому надано дозвіл на залучення непрофільних учасників (Жучки, Кішки, Мишки).
Прийшов час розповісти вам правду. Вас не знайшли в капусті, вас не приносив лелека. Подарунки на Різдво приносили мама і тато, а відомі з дитинства казки мають зовсім інше значення. Деякі фольклористи, ті самі люди, які весь час говорять складними словами про прості речі і п'ють чай з пальцем угору, стверджують, що головне значення цих казок забуте. У вас при перегляді цього відео може виникнути питання: а що курив автор? Про автора не скажу, може, хіба підручник з фізики скурив свого часу. Тому тепер усе здається магією. А от що курили давні люди, коли все це вигадували? Казки, які ми знаємо з малечку, тільки прикидаються такими, насправді під культурними нашаруваннями приховано давню філософію і символіку.
Справа "Курочка Ряба".
Класична казочка, сюжет якої нам знайомий з дитинства. Знесла курочка ряба яйце, не просте, а золоте. Вам вона здається примітивною і негідною уваги? Все складніше, ніж ви можете собі уявити. Дід бив бив, не розбив. Баба била била, не розбила.
Поклав, плюнув два рази. Бив дід, бив, бив. Бабу бив за яєчко. Ноги їй відбив, але не вбив.
Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. В деяких варіантах казки розбивання яйця спричинило каскад непередбачених негативних подій.
Досьє діда і баби, наші першопредки. Два суб'єкти чоловічої та жіночої статі пенсійного віку, які перебувають у зареєстрованих партнерських відносинах. Займаються самозабезпеченням, дід тягне ріпку, мають курку.
І тут нас завжди муляли деякі питання. Чи завдано діду і бабі матеріальної шкоди, і хто має за це відповідати?
Досьє мишки. Суб'єкт невеликого розміру, ідентифікований як гризун.
Діє переважно у прихованих зонах – підпілля, підлога. Фігурує у міфопоетичних джерелах як амбівалентний символ, медіатор між світами, носій як позитивних, так і деструктивних функцій.
Хто пояснить дисонанс? Дід і баба активно прагнули руйнування, але реалізація цього бажання викликала в них сльози. Спробуємо пояснити парадоксальну поведінку пари пенсійного віку. Відкинемо таку причину, як деменція. Не було б казки. Отже, це не те, чого прагнули дід і баба.
Досьє яйця – символ життя, символ життєвої сили та родючості. Яйце здавна у багатьох культурах, включно з українською, вважалося символом нового життя, родючості та весняного оновлення природи.
Давайте зрозуміємо, в чому цінність яйця. Це золотовалютний резерв курочки. Сучасна інтерпретація казки пояснює це як алегорію людського життя, що вчить цінувати прості речі, а не гнатися за багатством, яке може швидко зникнути. Чи не занадто це спрощене розуміння такої давньої казки? Навіщо було бити цінне яйце, якщо дід та баба просто хотіли поїсти? Адже курочка завжди може знести просте яєчко, що вона і обіцяла в кінці казки. Давайте згадаємо такий старовинний звичай на Великдень, як гра навбитки. Суть гри полягає в тому, що учасники починають контактний бій крашанками, і чия крашанка залишається в кінці гри цілою, той і виграв. Переможець великоднього чемпіонату вважається сильним, міцним. Йому світить удача весь рік.
Іноді цю броньовану крашанку навіть зберігали цілий рік, що несло блага цьому дому.
Досьє курочки ряби. Об'єкт класифікується як свійська птиця Gallus domesticus. Особливі ознаки – нестандартний окрас оперення. Перебуває на утриманні двох суб'єктів пенсійного віку – дід та баба. Ряба курка є символом обраності, не така, як усі, наділена особливою силою.
Господарі, які заводять курей, знають, що рябі кури часто несуть коричневі яйця, які, по суті, за кольором мало відрізняються від крашенки, адже яйця класично фарбували у цибулеве золотаве лушпиння. Ми називаємо цей колір коричневим, але в минулому такий колір цілком міг називатися золотим. Це підводить до думки про сакральне або священне значення такої породи курки та її яєць у дохристиянській міфології. Казка про курочку рябу, ймовірно, є глибокою алегорією, пов'язаною з дохристиянськими віруваннями та обрядами, зокрема з великоднім звичаєм навбитки та сакральним значенням крашанки.
Вважалося, що під час гри навбитки з яйця виходить животворна сила. Той, хто розбивав яйце іншого, нібито забирав цю силу, енергію, благословення собі. По суті, переможець навбиток не просто вигравав крашанку. Він проводив невелику, але ефективну енергетичну транзакцію, покращуючи свою карму та свій річний енергетичний баланс за рахунок переможеного. Оскільки Великдень припадає на час весняного відродження, гра навбитки, як і крашанки, сягає язичницьких вірувань, пов'язаних із шануванням сонця та початком нового господарського циклу. Золоте яйце несе в собі символічну цінність, що стосується удачі, сили та благополуччя дому на цілий рік. Міцність яйця свідчить про його сакральну недоторканність і, можливо, необхідність збереження цього золотого резерву для захисту або примноження блага, а не про просту гонитву за багатством. Мишка, яка зазвичай є паразитом і не має права втручатися в людський світ, руйнує цю недоторканність. Вона забирає силу яйця собі. Це символізує, що втрата благополуччя призводить до біди, епідемії та неврожаїв через зовнішню, неконтрольовану, хаотичну силу. Реакція діда і баби. Їхній плач – це плач не через втрачене яйце, а через втрачене благополуччя та розбитий символ удачі на цілий рік. Курочка втішає. Поточний кризовий інцидент не є підставою для припинення життєдіяльності. Об'єкт «Курочка Ряба» підтверджує свою здатність до подальшого відтворення стандартної продукції для підтримки функціонального мінімуму.
Справа "Колобок".
Ви думали, колобок – це просто історія про втечу хлібобулочного виробу? Це про різні його стани і про те, як він до такого докотився.
Досьє Колобка. Дата створення невідома. Статус – зниклий безвісти. Опис: кулеподібний безглютеновий, бездріжджовий об'єкт із тіста, рум'яного кольору, здатний до самостійного пересування шляхом котіння та до вербальної комунікації, співу. Причина зникнення – поглинутий суб'єктом лисиця під час останнього контакту. Пошукові роботи припинені.
Чи знаєте ви, що ця примітивна, на перший погляд, дитяча казка – це насправді стародавній праукраїнський підручник з астрономії? Наші предки не використовували сучасний зодіак, натомість вони орієнтувалися за чертогами, давніми назвами сузір'їв. Колобок позасікуметний, який тікає від діда з бабою, це наш місяць.
Його весела, але трагічна подорож – це не що інше, як повний місячний цикл на небі. Кожен звір, якого зустрічає колобок, позначає, що місяць у цей момент проходить через відповідне сузір'я – чертог. Сузір'я зайця, вовка, ведмедя і лисиці. Ніхто по-справжньому не оцінив пісенний репертуар колобка, крім лисиці.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
В давнину весь світогляд обертався навколо календаря. Повний місяць у слов'янській картині світу пов'язаний зі сприятливим часом для сільськогосподарських робіт, заручин, весілля. Старий місяць наділяється негативною семантикою, забороною на деякі види робіт і активізацією персонажів слов'янської демонології. Водночас вважається, що він сприяє лікувальним практикам, замовлянням на звільнення від проклять. Створення колобка – це поява повного круглого яскравого місяця. Колобок, ідентифікований як місяць у фазі повні, виконує обов'язковий астрономічний цикл. Маршрут руху місяця наступний. Чертог зайця. Перша зустріч – незначне обгризання, початок спадання. Чертог вовка – друга фаза спадання, чертог ведмедя. Третя чверть спадання, чертог лисиці, трансформація місяця на молодик, повне зникнення. Лисиця зірвалася з дієти і з'їла всі 1500 кілокалорій колобка, і він зникає. Це символізує молодика, коли місяць повністю невидимий.
Досьє лисиці. Чертог лисиці, згідно з давньослов'янською астрономічною системою, відповідає сузір'ям, які в сучасній астрономії ми називаємо приблизно Овен та Риби. Покровитель – богиня Марена, Мара, яка є богинею зими, смерті, але також і відродження. Її зв'язок зі смертю і зникненням, як лисиця з'їдає колобка, ідеально підходить для фази молодика, коли місяць вмирає, щоб потім відродитися. Це також час таємниць і перетворень.
Відродження колобка, тобто поява нового, зростаючого 3D-смайлика, відбувається поза межами сюжету, як обіцянка нового циклу. Це не частина активної фабули, де колобок мандрує і взаємодіє. Можна сказати, що казка зосереджується на першій половині циклу, від повні до старого, а друга половина, від молодика до повні, залишається за кадром, як неминуче і циклічне продовження, що відбувається після того, як старий місяць з'їдений. Після зустрічі з лисицею історія колобка не закінчується, але ми не покажемо вам його трансформацію.
Справа "Ріпка".
Отже, настав час поговорити про найбільш недооцінену казку в історії людства. Ви думаєте, що "Ріпка" – це мила історія про важливість командної роботи? Сідайте зручніше. Зараз ми розкриємо вам очі. Насправді ж ця казка про світове дерево, так-так, те саме, що тримає Всесвіт, про смерть і відродження, жодних жартів, про аграрні обряди, бо предки були фанатами городництва. Уявіть собі, ваш дід виростив ріпку. Але не звичайну ріпку з городу, яку можна покласти в борщ. Він виростив світове дерево.
Досьє Ріпки. Статус – нерухомий матеріальний об'єкт, який виступив каталізатором ланцюгової реакції залучення людських та зоологічних ресурсів, символ світового дерева та життєвого циклу, ріпка як світове дерево або його плід. Ріпка, що виросла настільки величезною, що сягає глибоко в землю, може символізувати світове дерево або вісь світу, axis mundi. Вона єднає верхній світ, людей та тварин, із нижнім світом, корінням у землі, царством мертвих чи підземних сил.
Ріпка виросла настільки величезною, що сягнула глибоко-глибоко в землю, у нижній світ. І ось ця ріпка з'єднує їх усіх. Вона як космічний кабель інтернету між світами. Тільки замість Wi-Fi – життєва сила та родючість. З часом цей глибокий міфологічний і обрядовий сенс був редукований, тобто спрощений, до звичайної моралі про важливість командної роботи та єдності. Початкова проблема. При спробі одноосібного вилучення об'єкта було виявлено критичний дефіцит тягової потужності у діда. По черзі залучені тягові сили: баба, внучка, жучка, кішка і мишка. Поява миші робить ланцюг повним. Він включає представників різних сфер буття, люди різного віку, домашні тварини, собака, кішка, теж часто пов'язані з потойбіччям або межовими світами. І нарешті представник світу підземелля. Це підкреслює, що вирішити проблему, вирвати ріпку, отримати врожай можна лише при повній гармонії і співпраці всіх частин світу, і живих, і, можливо, потойбічних. Це зашифрована інструкція з проведення аграрного обряду вилучення родючості з нижнього світу за допомогою повного родового ланцюга за участі міжсвітового медіатора, тобто мишки. Чому саме мишка виявилась тією останньою краплею, що переповнила чашу? У багатьох міфах і казках найменший, але вирішальний елемент, необхідний для завершення циклу, часто є істотою, пов'язаною з підземним світом або хаосом, як мишка в "Курочці Рябі". Для успішного завершення складних сільськогосподарських операцій українській родині потрібна не сила, а одна маленька, але рішуча миша. Або ж просто лопата.